Слава Ісусу Христу! Ой, зараз ранок, у нас зараз мінус 6 градусів вже на вулиці. Вдень має бути мінус 1, але снігу ще немає, слава Богу. Отже, чого я включив цю камеру? Від минулого відео, яке я виставив, і чогось воно стало дуже популярно так трошки. Дуже багато людей пишуть коментарі, дуже багато. Є досить добрий відсоток людей, які пишуть наступне, що це все гріх, такого не існує, для чого Христос вмирав, і ми спасаємося по благодаті, а не по ділах. Я вже четвертий день собі про то думаю. І я собі зараз йду і думаю, як вам то все розказати, всі свої думки, що ви зрозуміли, що я думаю. Але це трошки тяжко. І ось собі я думаю, от люди, які таке пишуть, що ми спасаємося тільки по благодаті, а не по ділах. В що ті люди вірять? Я не можу зрозуміти. Хто вони є? Тобто я знаю, це є протестанти 100%. Але що вони вірять? Як вони собі все уявляють? От найбільша єресь в світі, яка зараз є, найбільша, і вона вже майже, от, не майже, вже 5 століть триває. Це єресь, яку почав Мартін Лютер, що тільки Писання і тільки віра. Діл не потрібно. Роби собі, що хочеш. От з тих всіх слів, що от люди пишуть, спасаємося по благодаті, а не по ділах, так виглядає, що роби, що хочеш. Ну ти вже спасений, так? Христос помер, стер твої гріхи. Тобі просто треба жити, насолоджуватись життям. Спокійно собі вмираєш і бачиш Христа. Це логіка того вчення. Роби, що хочеш. Гріши, не гріши, нема значення. Я вже прощений. Прощений. Алілуя! Брати протестанти. Алілуя! Ось. І ці люди приводять стих з другого послання Ефесян 8 і 9. Я собі от виписав, щоб точно вам його зацитувати, щоб ми знали, про що йдеться. І от 8 і 9 стих говорить наступне. Бо ви спасені благодаттю через віру. Це не від нас, бо воно дар Божий.
Воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитись. І тут така людина, яка собі вірить в таке вчення, знаходить оцей стих і думає: «Єс! Я знайшов якийсь стих в Біблії, який підтверджує мою бездіяльність. Можу тепер робити впевнено, що хочу. Я ж спасений. Все. Не треба ніяких діл, тільки благодать, я вже спасений». Я собі тако думаю про то вже от четвертий день, як я кажу, роздумую. І задаю собі питання. Ну, я хочу просто війти, ну, в ту позицію, як та людина думає, так? Вичитаю я Біблію і бачу, що Бог лишає таїнства. Покаяння, Євхаристію, помазання, священство, хрещення, подружжя, так? І думаю собі, нащо тоді Бог їх лишає? Таїнства є ж інструментом для спасіння. Вони ж не просто так, це для спасіння. Для спасіння. І я знаю, це для таких людей є не аргумент абсолютно, бо вони кажуть, що таїнств не існує. Вони ж просто викривляють Боже Слово в Біблії і трактують, як хочуть. Вони не бачать, що є написано. Тоді я собі думаю, добре, а що, хто тоді відмінив подорожнього в дім пустити, голодного нагодувати, спраглого напоїти, в'язня відвідати, невіжу навчити? От чим ми сьогодні займаємося. Невіжу навчити. Хто то відміняв? Дуже цікаво. А потім я собі думаю, ага, але ж віра без діл є мертва. Ну ж Христос каже, віра без діл є мертва. Цікаво, дуже цікаво. А потім ми відкриваємо знову ту саму книгу Ефесян, ту саму главу, але читаємо наступний стих, 10, який говорить: «Бо ми його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл». О, вау! Значить, діла тепер потрібні. То саме послання, просто наступний стих. Дуже цікаво. І от люди так собі читають святе письмо, пояснюють собі його, як вони хочуть, не дочитують до кінця, виривають з контексту і потім пишуть всякі дурниці. А що ще гірше, вони ж проповідують оцю ідею, і я бачу, що інші люди ставлять сердечка напроти тих коментарів.
Також підтримуючи, вони пропагують оце викривлене бачення і Біблії, і спасіння. Ось. Отака то річ. Виявляється, діла потрібні. Діла потрібні. Але так, ви праві. Бог, для чого Бог помирав? Дуже просто. Щоб зцілити твою зранену природу, яка була під владою сатани 4000 років. <clears throat> Ніхто не попадав в рай, незалежно, що би робив, праведник, неправедник, він попадав в пекло. Але зі смертю Христа тепер кожен має той шанс. Але це не означає, що я тепер можу робити, що бажаю. Або підтверджувати свою бездіяльність. Бо я вже є в раю. Насправді в рай попадуть небагато, а тільки вибрані, які приймають Боже Слово і слідують йому. І знаєте, майже вже за 10 років священства я зрозумів, що навіть оце відео, яке я от записав, не всі приймуть. Навіть будуть злосні і знову будуть писати всяке. І то нормально, то нормально. Христа також не всі слухали. Багато наверталися, але багато дуже і відходило. Їм він не підходив. Так? Комусь підходить, комусь ні. Але я вважаю, що хто подивиться це відео, щось для себе взяв і був твердий в своїй вірі, і йшов до спасіння. Я ще багато хотів чого сказати, але я думаю, вистачить. Тому на спасіння і слава Ісусу Христу. Амінь.